Один невеликий нюанс, і можна вирушати. Кліщі – це та ще зараза, а комарі просто виродки. Я їх зневажаю. У полі можна і поспівати. З дідом, до речі, все добре, він пиляв собі там якісь гілочки. Не можу ніяк позбавитись від залежності, яка переслідує мене з самого дитинства. Кожного разу, коли я чую пролітаючий літак, я кидаю всі справи та починаю шукати його поглядом в небі. І обов'язково знімаю все на телефон, щоб через пару днів видалити. Хоч рукою перестав махати. Ті, хто потрапив сюди з Тіктоку, вже в принципі знають, що це за місце. Усім, хто зі мною ще не знайомий, розповідаю. Це палац в Кембловіце, німецькою Kammelwitz. До 1810 року цим селом володів Вроцлавський кафедральний собор, але в 1830-му цю власність придбала деяка Нанета Шарт, про яку в принципі небагато відомо. Далі в 1845-му власником стає лейтенант фон Ференхайль. Інформацію я брав з декількох джерел, і деякі факти трохи відрізняються. Перше джерело стверджує, що палац був збудований у 1882 році підприємцем Леопольдом фон Єдлінський. Друге джерело, в свою чергу, нам каже, що будівлю було зведено в 67 році, і прізвище власника не Єдлінський, а Єздінський. Щодо архітектури, палац виконаний в стилі необарокко. У середній частині даху розташована вежа з оглядовою терасою, двоярусні восьмикутні башточки по кутах фасадної стіни, а за палацом знаходився невеликий парк. В часи Другої світової війни тут знаходився штаб гестапо. Коротко розповім, що собою представляло гестапо, якщо хтось не знає. Це скорочення від двох німецьких слів Geheime Staatspolizei, по-нашому Державна таємна поліція, яку контролювала партія та СС. Мені здається, всім і так зрозуміло, чим вони тут займалися. Після того, як Червона армія у 1945 році увійшла до палацу, військо зайняло приміщення маєтку, а коней і худобу награбованих у місцевих селян зберігали у місцевому господарстві. Оздоблення палацу було повністю конфісковане і вивезене на схід. У 49-му році армія віддала новоствореному колгоспу палац та усі території. Колгосп існував до 90-го року. У 2015-му палац придбав якийсь серйозний бізнесмен, і в тому ж 15-му році палац почали реставрувати. Як бачите, всередині самі голі стіни. Минулого року мені вдалося зайти до середини, так як двері були відчинені. В цьому ж році все намертво заколочено, але ж ми не вандали. Приватну територію треба поважати, навіть коли ніхто не бачить. Нас сюди пустив дідусь-охоронець, з яким ми добре поговорили. Але покидьки крилаті. Ненавиджу. Я розумію, що кожен живий організм має місце на цій землі, але комарі для мене це виняток. Зараз ми знаходимося всередині господарчої будівлі, та що збоку від палацу. І впевнено можна заявити, що від неї залишились самі стіни. Повністю гнилі дерев'яні перекриття. О, зате фарба на стінах залишилась. Не знаю чому, але мені подобається вигляд синього неба через гнилі дерев'яні балки. Колись тут кипіло життя, розпалювали піч, Думали про майбутнє. Народжувались, помирали, кохали, ненавиділи. Але зараз все це неважливо. Зараз це минуле, яке вже ніхто й не згадає. Хтось тут добре порозбивав пічки. Цікаво, чи знайшли щось? Я завжди знаходжу. Мені просто небагато треба. По традиції забираю з собою сувенір. Старовинний кований цвях з гнилої дерев'яної балки. Мені більше не треба. Цей уцілілий шматок стелі нагадав мені студентські роки. У четвертому корпусі Харківського політехнічного інституту стеля подекуди виглядала так само. Зверніть увагу на ці величезні резервуари. Чесно кажучи, мені так і не дійшло, для чого їх використовували. За моєю версією, це щось на кшталт бойлера. Там гріли або зберігали воду, і вона згори під тиском потрапляла до палацу. Якщо хтось з вас дійсно знає, що це, чекаю на відповідь. Цей отвір довго не давав мені спокою, тому я, не стримуючи себе, почав його дослідження. Чесно кажучи, завжди очікую щось від підвалу. Але тут все як завжди. Холодно, волого та дуже мало світла. Жодних привидів, духів, нечисті та іншого. Я насправді не дуже вірю у всі ці речі, але у глибині душі хочеться вірити, що існує хоч щось, окрім того, що ми бачимо. Я майже впевнений, що є у світі речі, які не піддаються нашому з вами розумінню. Ну а в цілому підвал як підвал. Тут стояли такі великі кам'яні ванни, в яких солили м'ясо та сало. І в цілому виконував роль холодильника. Так що нікого тут окрім нас з вами немає. Тут ще люблять тусуватись коти, бо дуже багато слідів. Хоча, може, лисиця. А може й куниці. Тут їх насправді дуже багато. Підвал насправді дуже великий, багато кімнат. Я їх усі облазив, ну і нічого цікавого не знайшов. Хоча якби мав металошукач, це була б інша справа. Думаю, я вже зібрав головою всю павутину, тому можна виходити. Можна було б спробувати і тут залізти. Але, мабуть, фюзеляж не війшов би. Ось бачите? Видно, що витоптано. Мабуть, все ж таки коти. А може, пацюки? Нарешті сонечко та свіже повітря. Що ще потрібно для щастя? Тому, якщо хтось навідається сюди, не раджу. Нічого там цікавого. Дивіться, який красень. Ідеально рівний. Навіть просто стоячи поруч, відчуваєш, як наповнюєшся силою та енергією століть. Нікого вже нема в живих з того часу. Тільки цей дуб. Він бачив усе. А що нам? А нам залишається збирати по крихтам інформацію та старатися аналізувати. Це вже інший палац. До речі, хтось мені розповідав, що тут знімали порно. Я б подивився.
Щоб оцінити інтер'єр, звичайно ж. А цього велетня звати Анджей. Справді, на карті відмічений Домб Анджей, Дуб Андрій. Він застав і Наполеона, і Бісмарка, і Гітлера зі Сталіним. Цих невдах давно вже нема в живих, а він все стоїть. Величезний, могутній та таємничий. Не знаю чому, але мене переповнює спокій, коли я стою під таким дубом. Треба частіше сюди їздити.